Приветствую вас, уважаемые коллеги. Недавно я ходив на металокоп і понаходив там трохи інтересних таких железяк. Інтересно їх очистити, буду использовать електроліз і покажу, що з того получилось. Та отвертка, вона лежить ще е, з мого самого першого металокопа, такого любительського. Та він і весь любительський. <laughs> Тут ключика знайшов, пробойчика. Я думаю, пригодиться. Там он кусок такий обрезок інтересний. Перед цим я цей молоток чистив електролізом. Нічого воно ніде не ржавіє. Така от красота. І навіть букви, де вони є. О, навіть букви сохранились. Схема в мене вже стандартна, зарядне устройство, максимальне напряжение, максимальний ток, ток, кстати, два ампера. Проводочок, проволочку підсоединяю до отвертки. Зараз з неї там ту всю ржавчину позриває. Потім ми її чухнем, і буде вона красива. Перечистив, там уже почти чистий метал. Отак от воно бульбить. Ток вирос почти до трьох ампер. Хоча, якщо убрати ту підложку ізоляційну, зробити його нижче, на підложку поменше, ток буде більший, інтенсивність буде більша. Пробую щоточкою на болгарки зачищати. О. Отак от виходить. Чого не сразу щоткою? То, що багато рихлої ржавчини, і воно її просто шліфує, не докапається до металу. А після електроліза, то воно дочищає аж до металу. Зачистилось воно отак. К сожалению, надписи тут не осталося. Хоча вона тут була. Ось такий от артефакт ушедшої епохи. Тепер беру такий ключик. Тут теж повинні бути якісь написи, але їх не видно. Оце так завжди, коли щось в хламіну ржаве обрабатуєш, поначалу провод підключення бульбить інтенсивно, а сама деталь ні, то що там ще контакта немає. Но со временем контакт появляється. Потім перший раз підчистиш труху зверху, воно інтенсивніше тоді починає грязь збрасувати, інтенсивніше бульбить. Скільки там ржавчини. Тут би до чистого металу де-небудь докопатися, щоб хорошо законтачити проводок із самим ключиком. У мене таке ощущение, що там контакт поганий. А на цей раз процес пішов так, як треба. Вон уже видно, що ключ по формі бульба пускає, ток два з половиною ампера і потроху росте. От зараз буде ржавчину одривати. А це процес пішов. Ржавчини з ключа лізе страшне. Ну це я його поспішив, я його зовсім трохи там варив. О, після першої чистки пішло діло. Ток три з половиною ампери, ток росте, це значить, що метал чистіший і чистіший. Бульба офігенні. Я його було там перевернув, щоб воно з другої сторони очистилось. То що воно <clears throat> в основному чиститься зі сторони другого електрода, тобто знизу. А зверху воно погано чиститься.
Оце він такий і має бути. Такий металевий перелив і чорний колір. І трошки ржавчини поставалося, ну то вже зараз він висохне, я його просто щоткою на болгарки зачистю. Буде воно. Отак от удалося зачистити ключик. Надписи їм досталось, конечно. Но ще видно, що це дев'ятнадцять, а це двадцять два. По поводу зева, ну, як я казав, підкльоцнуто так, що треба підточити з краєчку. О, ну, в принципі, надівається. Ну, ну, зніматися не хоче. Треба його болгарочкою пришабрити. Також треба болгарочкою пришабрити оце. Воно, бачите, воно сходиться докупи. І на дев'ятнадцять туди не вставляється болт. Хтось його зжав. Хоча це може бути ключик, просто заготовка після штамповки. Дуже на то похоже. От бачите? Сюди гайка на сімнадцять вставляється, ще й примерно держиться. В общем, если аккуратно, надо взять болгарочкою це дело пришабрить. І буде ключик для відкручування отаких от, отаких от вещей. По ключикові, там, де сторона на двадцять два, заусенчик я зняв на точилки. Легко і просто. З цієї сторони, там, де зєв був підігнутий, я напильничком це все діло обрабатую і роблю так, щоб сюди болтик свободно вставлявся. Ну, без особого люфта. Следующий пункт нашої програми буде такий от пробоєць. Пробуємо пробойчика чистити. Ток изначально був один ампер, зараз уже півтора. Ток росте, то ж ржавчина злазе. Контакт законтачило, то що по всій длині бульки йдуть. Ну, це процес йде, процес пішов хорошо, пішов. Як довго воно там під действием електроліза знаходиться, то ось де мізинець, аж до чистого металу все зачищається. Само, без щоток, без нічого. То щотка таке називається, щоб швидше, щоб менше времени тратити. Пробойчик висох. Зараз я тут оцей накльоп зріжу болгаркою, потім зачистю його і подивимося, що з того діла вийде. Тут теж можна трохи загострити. В конечному итоге получились такі результати чистки. Це от така от шайба обойма з велосипеда. Да, їй досталося, в принципі, це, мабуть, вона вже й на выброс. Я не захотів її сильно очищати. Їй досталося. Хоча для експериментів пойдет. Кусок із педалі. Хоча такі педалі вже почти не используються. Оцю от втулку вчора я обработав, з неї ржавчина подпадала.
Отак от. Всередині, правда, ще осталось. Ну, вона прес втулка така пойдет. Очень даже. Кстати, б її торцанути, глянути, чи це чугун, чи сталь, бо будуть сюрпризи. Це от кусок нержавійки. На нього нападали каплі при резці, або ж різаком різали. Во. Ну, хто знає, може, десь і пригодиться. Така от отвертка. Антуражна, не більше того. Не більше того. Ну, а ключик, в принципі, я його спас. Трошки його там пильнув, підточив. Получився ключик дев'ятнадцять на двадцять два. Е, то вони широкі раніше були. Не везде ними підлізеш. Хоча от зняти щотку з болгарки, от саме воно, саме такий ключ і надо. дев'ятнадцять на двадцять два. Буде, займе своє місто і буде использоватись вместе з болгаркою. По поводу ключів. Чи я не пам'ятаю, колись отакі чи на металоломі, чи де ми їх побачили. В общем, вся красота, качество. Хто знає, як воно одрубане. Це таке, наче просто із пластини зроблене. А цей ключ взагалі варений. Тут розвернуто, тут розвернуто. Що з ним зробити? Та так закрити глаза і викинути в мішок із мусором. Так, в общем. Ну, разница, разница ощущается с электролизом, без электролиза. Такий ключ набагато приятнее в руки брати. Такі от, в общем, дела. Вот так от я хотів поділитися в очередной раз опытом електролізної очистки. Надо попробувати колись із сварочним апаратом туди вольт побільше загнати, ну тільки через автоматичний выключатель. Бо якщо де замкне, то буде біда. На цьому все. Всім спасибо за внимание. Старайтесь давати ж- другу жизнь ржавим інструментам. Может быть, вони колись вам поможуть і виручать вас в тяжелу минуту. Миру, добра вам, удачі і всього самого найлучшого.